19 лютого. І на Київщині вже збирають ранні зернові. Неудоби, капець. Кукуруза ще й по кукурузі, а ще плюс посів прямий, по стерні кукурудзи, без обробітку ґрунту, схил скажений, поле саме незручне. Друзі, в минулому році я вам показував демонстрацію сівалки Fendt Momentum, яка сіяла кукурудзу. Сіяла по No Till, сіяла на дуже незручному полі. Це, можна сказати, саме незручне поле, яке є в господарстві. Сьогодні 19 лютого і нарешті мені вдалося побувати тут на збиранні врожаю. Тут збирається кукурудза, яка була посіяна по прямому посіву. Качани досить непогано виглядають. Все, всі запилені. Кукурузка, як ви бачите, розстановка один в один. Після цього я покажу вам, як проходив процес вегетації, тому що це no till і поле було досить таке строкате. Нерівномірні були трішки сходи, по тій причині, що сівалка була без колтерів, тобто вона не зовсім була призначена для посіву по no till, але господарство так захотіло. Ну, ось, відповідно, і можна показати результат цього посіву. Трошки строкаті сходи були, але потім кукурузка вирівнялась і можна порівняти, яка врожайність тут після сівалки Fendt Momentum із висівними апаратами Precision Planting і сівалками інших виробників.
Вернись назад і охуєваєш.
Воно у нас тут якось наче повернуто.
По дощу, да подивись, по кожному дощу, блядь.
Ми просто йдемо вздовж рядків.
Ось диви. Ось, хороший день, да? Чисто.
Ну, опять ось де там риєш.
Ні, тут не буде.
Ні, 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 диви. Корочка від дощу, бля, на якій глибині. Ось о.
1,5 сантиметра. Сантиметр.
Товщина. Ну да. Серега, ти все-таки рішив вписатися, да?
Ти розумієш, людям можливо буде краще порівняти, да, якою кукуруза виглядала по no till в мовному там,
По дикому тілу. Не мову тілу, а по дикому.
<laughs> да, 3 тижні назад, і потім через 3 тижні приїхати, показати, якою вона стала.
Дивіться, плюси в тому, що рядки видно.
Рядки видно і насіння там є. Єдине, що не все поки що зійшло.
Де якось чітко. Блять, походу волога була, да?
Ось гарно взагалі, диви.
Диви, яка кукурудза ось, бля.
Да?
Тут гарно. І тут. Тут може місцина така якась волога була.
Ну, тут може що рівніше дійсно волога не уходила в берег.
Ого, вид.
Угу.
Ми три рядочок вибрали.
Ось.
Є.
Ось вона набубнявчик. І що, бач? Одна, десь тут має бути.
Просто бетон. Ось друга.
Угу. Не розривай, видно, да? Якраз починає проростати.
Ну і все. Далі ось є, ось.
Ага.
Ось. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, ось шоста. Ось воно все є.
Все є, і головне, немає двойників.
Да.
Немає конкуренції. Так, а тут уже без обробітку.
Угу.
Тут прямо по стерні. Ось, не знаю, на камеру рядочків наче й не видно, але вони там однозначно є, вони пробиваються. Ось тут оцей рядочок теж є.
Ні, якщо так близько підійти, то воно так.
Ага, є, да.
Ось, ось. Потихеньку, потихеньку пролазить. Ось, ось.
Ти не спіши, щоб камера сфокусувалася. Там лопатку подержи на одному місці, там де.
Ось.
Ага.
Ось у нас. Ось. Тут бачимо дуже багато падалиці. Кукурудза по кукурудзі.
Та да, тут.
Ось отак от пролазить.
Угу.
Ось. Ну і далі вже.
Все є, да. Саме головне, що вона там є в землі. Інше питання, що вологи не було.
Ну. Ось навіть переї бачимо, пробивається.
Через бур'ян, да?
Ну так, да, кущ перею.
Угу. Так, а ну, де? Так, є.
Ось одна, друга. Тут треба розкопувати, ось третя. Ось четверта. Ось вона маленька пролазить.
Угу.
Ось п'ята. Бачимо, да?
Да, є.
Ось, ось, ось.
<laughs>
Так, ну тут <laughs> треба мікроскоп.
Знайди кукурудзу в бур'яні.
Ну ось більше пролізла.
Так, є.
І тут десь поки що не дуже вдається знайти. А, ось вона.
Є.
Маленька, ось.
А, є точно, да.
Да, ось, ось, ось.
Шилку.
Широко пролізло.
Да. Ти бачиш, як вона прагне до життя.
Да.
Коротше, друзі, пам'ятаєте, ми на цьому полі сіяли сівалкою Fendt Momentum з густотою 69 тисяч.
79.
79 тисяч на гектар. Вся кукуруза висіяна, ходили, пробували там навіть де ще не посходила, розривали. Насіння там лежить в рядочку, все загорнуте і все воно є. Єдине, що тут фон, як ви бачите, кукурудза по кукурудзі. Дуже багато кукурудзи було.
А сівалка була без колтерів, без прорізаючих дисків, тільки із їжаками розгортаючими. Тому їй важко було прорізати землю, і деякі насінинки могли впасти там на рослинні рештки, ну, вдавитись сошником. Ну нічого, приїдемо через 3 тижні, подивимося результат, коли більше насіння зійде, і подивимося, що буде далі.
Все є. Все є.
Тепер Божа благодать і буде кукуруза.
Угу. І буде кукуруза.
Слухай, бомба.
Це відеорепортаж буде, да?
Да. І що? А то показують все ідеально.
Росте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, є кукурудза тут, її треба, як ти кажеш, шукати тут, да? Ось 9.
І це при тому, що вона накрита рослинними рештками.
Ось, диви, 10 вилазить, те, що її, блін, сівалка її впихнула, 11.
Це фактично сіяли в дорогу. <laughs> Нічим не оброблено.
20 червня. Поле в Ківшоваті, де ми сіяли Fendt Momentum по нулю. Такий стан наразі кукурузки. Бачимо перехід там, де ми сіяли повністю по нулю, і там, де було зроблений вертикальний обробіток ґрунту. Ось таким чином виглядає у нас кукурузка. Саме цікаве, що вона, ну, тут ще невеличкий качанчик, але взагалі нема ні прілої і запилення, бачиш, повне.
Да. Дуже гарно. Ну, качанчики такі немаленькі.
Ну, середні. Середні. Просто що це вони, зараз треба його перепитати, він казав, що вони роблять прикореневе підживлення рідкими добривами. І що такі всі. Що вона собі спокійно, навіть лютий місяць, і вона ще до цього часу не навіть листки не скинула. Це такий гібрид, видно.
Хімія однакова була. У нас різниця, що ми порівнюємо це подисковано, не подисковано.
І карбаміду 165 кг на гектар. Круто.
Сульфату 55.
Да. РПД 20 і цинку літр.
Дивись, Павлович, не рахуй, бо я зараз в полі, блін, на.
Тут було, так? А? Тут було. Да.
Ті поля ви вже зібрали по
То, мабуть, завтра.
У нас ще 400 гектарів стоїть кукурузи.
кукурудзі?
Ну, помимо цього, що це тут.
А це поле скільки гектарів?
22 чи 24? Невеличке і сильно неудобне.
Ну це саме неудобне, да, мабуть, яке ви дали на демонстрацію.
Не. А, на демонстрацію, так. Да. <laughs> Саме лучше для демо. Саме лучше зерно <laughs> і саме лучше поле.
Бля, ну з зерном це, звісно, чого зерно дай 20, чого все таке зробив?
Він буде на вечір там.
Варіантів два. Воно або кончалося, або саме лучше для демо.
Щось говорили за теж за рельєфи. Типу, та в Київській області, в принципі, рельєфи плюс-мінус рівно. Я кажу, згадай Ківшова то тоді. <laughs>
Так, подивитись через, ну, на іншу сторону річки, який рельєф.
Ну да.
<laughs> Тут такий самий або ще й гірший навіть.
Горнолижний курорт можна відкривати.
Легко, да?
Сьогодні ми знаходимося на Київщині, де у нас продовжується експеримент. Сьогодні його завершальна, скажімо так, стадія. На даному полі 9 травня 2024 року ми проводили посів кукурудзи сівалкою Fendt Momentum 16, яка працювала в агрегаті з трактором Fendt 942 vario. Ну і от зараз, сьогодні у нас вже 19 лютого, і як бачите, за моєю спиною активно проходить збирання врожаю посіяної нами кукурузи. Комбайни працюють, і посів було проведено на даному полі з різним обробітком ґрунту. Тобто у нас був повністю no till, де після попереднього збирання кукурузи жодна операція не проводилась. І також частина поля у нас була проведена дисковка агрегатом для вертикального обробітку ґрунту. Трошки підрівняли, перебили рештки перед посівом. І зараз по результату збирання поля будемо фіксувати показники по врожайності на тому чи на одному і на іншому участку поля. Що стосується внесення добрив і норм висів, які були на момент, коли це проводилося. Норма висіву була у нас 79 тисяч на гектар. По добривах перед посівом було внесено 55 кг сульфат амонію і 155 кг карбаміду. Також, так як у нас сівалка Може працювати з рідкими добривами. У нас в зону рядка було внесено РКД в кількості 20 літрів на гектар стартового добрива для кукурудзи. Поле у нас тут дуже таке, скажімо, підходяще для експериментів. Помимо того, що у нас два різних були обробітки ґрунту, ну, верніше, в першому випадку його взагалі не було, в другому легенька дисковка. І також бачимо, що це поле у нас має досить серйозні такі схили, досить серйозні пагорби. І в цілому складне для роботи і техніки, і як і посіву, так і обробітку, і збирання врожаю.
І плюс на цьому полі ще було дуже багато падалиці.
Так, посів кукурудзи був проведений кукурудза по кукурудзі, і ну, в процесі обробітку поля і його подальшого розвитку після посіву була у нас проблема із падалицею. Ну, вона якби це була така загальна проблема, об'єктивна, ми її обступити ніяк не могли. Побороти хімією це також неможливо. Можливо було побороти тільки механічним шляхом, але це не було зроблено, тому є в нас участки поля, де у нас досить таки багато падалиці. Що стосується врожайності, бачимо, у нас зараз в полі працює декілька комбайнів, і на них на даний момент немає датчиків врожайності. Тому для об'єктивності картини по завершенню поля в цілому збору інформацію залишимо у відео, що у нас показало це поле, яку врожайність на гектар. І також буде окремо відділене участок поля, де у нас була проведена дисковка, і участок поля, де у нас був no till. Тобто, щоб можна було подивитися, чи буде у нас все-таки різниця в одному і в іншому випадку.
Як ми бачимо, пропусків по посівах не було. На кожному стеблу висить більш-менш непоганий качанчик такий, чи початок, як правильно, агрономи хай поправлять.
Початок, да.
Відповідно, навіть по no till даною сівалкою можна сіяти, незважаючи на те, що вона була не зовсім призначена для no till, в неї не було колтерів.
Так, сівалка була без колтерів, сівалка була, що можна сказати, що ну, коли ми проводили посів, ми там більш детально про сівалку говорили, сівалка була в базовій комплектації, тобто такі, як вона приїжджає з заводу, ми пам'ятаємо, що у нас на сівалки стоять висівні апарати від Precision Planting, і відповідно всі опції на сівалку від Precision Planting доставляються. В даному випадку у нас був проведений посів сівалкою абсолютно базовою, тобто Без, наприклад, там фурофорестів, смартдепів, смартфірмерів і так далі, всіх опцій. Тобто стандартна базова висівна секція, зірочки розгортачі, які регулюються механічно. І було проведено такий експеримент, де у нас була посіяна кукуруза по кукурузі на досить таки цікавому полі для експерименту. Тобто ми бачимо, що у нас тут фактично рівних участків поля немає, все йде склон або в одну, або в декілька сторін одночасно. Ну і посів був проведений кукуруза по кукурузі. Також виникли деякі проблеми. Ну, якби коли ми працюємо по no-till у, сіємо кукурудзу по кукурузі, то от бачимо, наприклад, на ось даному участку поля у нас досить таки багато падалиці, яку забрати можна було тільки механічно, але це не було проведено і, відповідно, бачимо, якби, як результат, що ця падалиця також лишилася на полі.
Ну, цікаво було <clears throat> побачити, що з цього буде, тому що ось перед цим ви побачили на відео сходи, як розвивались сходи, і ви бачили, наскільки там багато падалиці. І тут, можливо, було не менше, ніж посіяно зерна звичайного.
Так, досить таки багато, тому що попередній збір врожаю також проводився в не самі сприятливі умови. Ну і в цілому комбайни працюють на полі в стандартній комплектації без опції роботи на великих склонах, там хілмастери чи у різних виробників по-різному це зветься. Тому при роботі на склонах ми розуміємо, що втрати за комбайном будуть вищі, ніж при плюс-мінус нормальних показниках по схилах на плюс-мінус рівних полях. Тобто за комбайном.
Ну, звичайно, решета тоді неправильно працюють.
Так.
Все вилітає з одної сторони або з іншої.
Ну, все-таки ми тут провели експеримент. Експеримент для того, щоб показати, що сівалка навіть при своїх базових опціях, базових характеристиках може працювати в будь-яких умовах. Чи це буде ноль, чи це буде там мінімальний обробіток ґрунту. Плюс пам'ятаємо, що на той момент, коли ми проводили посів, було досить таки мало вологи, досить пересушене, тверде поле було. Машина з цим справилася. Зазвичай багато хто старається показати свою техніку там в умовах, близьких до ідеальних, да, там вирівняне ідеально поле, підготовлене. Тут ми якби показуємо, тому що більшість виробників мають різні рельєфні поля, хтось по no-till у працює, хтось по міні-тілу, хтось по класичній системі обробітку ґрунту, але тим не менше всі стикаються з різними умовами. І ми тут і показали, що можемо працювати в будь-яких умовах і давати результат в цих умовах.
Тут комбайни, не знаю. Дай Бог, щоб відсотків 10 не залишали на полі. При таких умовах дуже багато залишається всього.
Хочемо ми, не хочемо, коли ми мусимо працювати в умовах на схилах і при вже, скажімо, зимове збирання кукурудзи, то тут мусимо вже миритися із деякими втратами. Але тим не менше, вологість на сьогоднішній день показує вологомір плюс-мінус десь 20%. Тобто у нас вночі досить такі сильні морози і трошки підсушилась кукурудза морозами.
Проїдь, я почав комбайн.
Ну що, скільки?
Це де 0, то десь 5,5 пише.
5,5 тонн.
Так. Ну там краще кукурудза набагато. Так.
Тут уже побільше, да? 8 тонн показує. Навіть.
Ти не чутно. А? Ти не чутно, що поїхав.
Ну, не воно марно вийде.